Випікання паски – особливий ритуал для вірян напередодні Великодня. Роблять це традиційно у середу, четвер чи суботу. До цієї справи зазвичай радять братися із гарними думками та в хорошому настрої. Окрім пасок, українцям давно припали до душі крафіни та панетоне. Про кращі рецепти великодньої випічки у господинь та господарів розпитувала Ірина Васюра.
Розмішуємо, додаємо борошно.
Ось так у тиші та спокої Оксана готує великоднє тісто. Спершу опара, дріжджі, цукор, тепле молоко та борошно. А за 20 хвилин додає яйця, масло і ще борошна. Знову вимішує і ставить у тепле місце.
Сюди додаємо масло потрошку, і воно таке буде зараз тісто.
Випікання паски – це ритуал, каже Оксана. Це історія не лише про випічку. Готуватися до Великодня її навчила мама та бабуся. І тепер цю атмосферу родинного свята хоче зберегти для наступного покоління.
Для мене це така традиція, яка нагадує ніби таке найрідніше, найкраще місце на землі. І я хочу, щоб воно і в моїх дітей збереглося також. Тому я хочу випікати і всім раджу, тому що це якось так тепло, по-домашньому і смачніше набагато.
Окрім традиційної паски, дівчина робить ще й кілька крафінів, які відрізняються лише підготовкою до випікання.
Розкатуємо тісто, викладаємо начинку, скручуємо у такий рулетик і розрізаємо навпіл. Тут нічого складного немає, але поспішати не треба. Ось так тоді згортаємо з обох боків.
Потім вже сформовані паски і крафіни ставить у духовку. Загалом на приготування такої великодньої здоби Оксана витрачає близько 3 годин.
До певної температури і певний час випікання.
А так печуть паски у черкаській крафтовій пекарні. Тут їх готують на заквасці, і цей процес потребує майже 2 доби. Окрім правильного замісу, важливий ще й правильний настрій, розповідає пекар Олександр.
Я завжди всім кажу, все негативне ми залишаємо десь там на дворі, а сюди заходимо завжди з позитивом і з посмішкою. Дуже переживаєш, тому що це дуже довго, і ти не можеш зрозуміти, коли це саме треба зробити. Ти весь час думаєш, щоб встати і вовремя це зробити.
У пекарні великодню випічку роблять креативно з журавлиною та лохиною. А ще тут запровадили акцію підвішеної паски, щоб кожен, хто хоче висловити свою повагу та вдячність українським захисникам, міг оплатити їм святкову здобу. Адже головним є не рецепт чи дизайн паски, а дух єднання, вдячності та затишку. А купувати паску чи випікати її не так вже й важливо. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.